Наша команда має назву «Захисники закону».
Я Андрій Орлов. За себе без скромності скажу: орлиний погляд і проникливість, весела вдача і уважність, совина мудрість і просто талант від Бога дозволили мені не лише стати призером олімпіад із права та історії, а й очолити команду «Захисники закону». Сподіваюсь на ці якості в досягнення мрії на сьогодення. Просто перемогти.
Я Олександр Пушкарьов. Із давньогрецької моє ім'я означає «захисник». Тож із народження мені відома моя місія, моя життєва мета. А досягаю її лише через перемоги в олімпіадах із правознавства, української мови та літератури, а також у баскетболі, моєму найулюбленішому виді спорту.
Я Андрій Андрієнко. Уже сьогодні працюю над тим, щоб вдале поєднання мого імені й прізвища красувалось поряд зі званням генерал міліції. Сподіваюсь, що мої перемоги в олімпіадах та турнірах з правознавства були лише вдалим стартом для досягнення моєї зоряної мети.
Я Роман Капинос. Із дитинства захоплювався двома професіями – детектива і футболіста. Вони обидві примушують мене виховувати в собі системність, стратегію, силу волі, вміння працювати в команді. Здорові амбіції та спортивний азарт допоможуть мені і моїй команді не просто виграти, а й отримати від турніру задоволення.
Я Дмитро Скляр. У мене також є певні досягнення, але значно скромніші, ніж у моїх товаришів. А дружня підтримка цих без перебільшення хлопців-інтелектуалів, сподіваюсь, допоможе і мені досягти більших успіхів, а головне – реалізувати мою мрію – стати гідним правоохоронцем і змінити на краще імідж української міліції.